Слава Україні! Героям слава! Частину своїх орхідей я винесла на вулицю. Весна, усе хоче квітувати. Перші квіти вже відквітли, вже починають квітнути нарциси, вже гіацинти, деякі нарциси перші відквітають. І в нас тут рослини, які я винесла на вулицю. На вулиці вже більше тижня є усі рослини, крім тих, що я винесла сьогодні. Сьогодні я рослини оприскувала від паразитів. Появилася якась непонятна мошка, і я їх обробляла актарою. І на ніч занесу їх до хати. Тобто свої станхи занесу до хати, вони ще не на вулиці. І свій хізіс занесу до хати, він ще не на вулиці. Всі інші залишаться тут, вони себе прекрасно почувають. Головне, щоб вони до вечора просохли. А мова піде про хізіс. Chysis bractescens. Ця рослина до мене приїхала на початку війни, до мене приїхала в гості Світлана з Гепер і привезла мені ось такий подаруночок. Ось у вигляді оцих от видно 4 бульби. 1, 2, 3, 4 бульби. Зі словами: Оксана, усі хізіси свої продала. Цей хізіс привезла тобі. І за цей час вона в мене сформувала ось цю бульбу. Бачите, листки вже підсихають. У мене ось цю таку величезну бульбу, з якої пішов ось такий квітонос. І у нас появилися ось такі от сучки. Квітка воскова, така як пластикова. 1, 2, 3, 4, 4 квіточки. 1, 2, 3, 4 бутони. Дві квітки і два бутони. Ось така от краса. Це я нагадую, що це є природня орха. На ніч я її ще не залишаю на вулиці, тому що вночі в нас може опускатися до плюс 3, що дуже добре для деяких моїх орхідей. А для неї ще трішки захолодно. А винесла її на вулицю, щоб зняти відео і показати її зубастик. Яка вона зубаста, яка вона цікавенна. Посадка кора середньої фракції і трішки моху, і трішки камінців. Від Світланки він приїхав в коричневому горщику. Ну, так як я не люблю коричневі горщики, бо я не знаю, що там відбувається з кореневою системою, То у мене ось оце коріння, що вже пішло по об'єму цього горщика, вже от його обліпило. Тобто тут в нас фактично завжди є водичка, крім недовгого періоду спокою, який я просто проливала. Ця рослина ніколи не має бути сухою, вона має бути вологою. Якщо навіть період спокою, вона має бути такою проливом, полив проливом. Це я кажу в своїх умовах, що у мене є. Якщо у вас, звісно, вологість 100%, то поливати не потрібно період спокою. А так як в мене чомусь цієї зими була вологість 40%, переважно в мене 60, а це 40, не знаю чому і з чим це зв'язано, то ось така от штука. Ось така от краса пахне. Не знаю, він пах, але пах якийсь такий незрозумілий запах, аромат точніше. А ось це от, ось так от, така краса. Все. Нагадую, що додому я його занесу. Я сьогодні оприскала актарою усі свої рослини. До речі, буде квітнути мій Елізабет Н. Ну, ось такий в мене вже величезний кущара. І сьогодні винесла на вулицю свій бульбофілум крепіталум. Ось так. І до хати вже його заносити не буду. Ось, якщо мороз. Тобто до плюс 3, я думаю, що все буде нормально. Бо тому що ось цей лобі, він в таких самих умовах написано, такі самі температурні режими, то от спровокував от рости, і пішли корінці, тобто йому досить таки непогано такі перепади температур. Але мова ведеться про хізіс. Ось так от. На цьому все. Слава Україні, героям слава! Ось така краса у мене розквітла.